Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
За даними «Європейської правди», Зеленський двічі, до прикладу, в Гаазі і в Вашингтоні, він піднімав тему угорського вето в розмові з Трампом. Також до цього долучалися європейські лідери, і це нібито мало ефект, тому що Трамп, зрештою, дзвонив Орбану із запитанням, навіщо він це робить, що, мовляв, давай припиняй блокування, нехай Україна вступає до Європи. І ось буквально сьогодні, за кілька хвилин до нашого ефіру, з'явилася стаття в Політіко, що Трамп все ж таки переконав Орбана змінити позицію щодо членства України в Євросоюзі. У матеріалі видання вказано, що це змінило динаміку ситуації. Про це йдеться в цій статті, яка присвячена тому, що Молдову можуть відокремити від України в процесі вступу до Є С і просунути вперед. Це те, про що я от буквально пару речень назад розповідала, що є пакет, ми йдемо в зв'язці з Молдовою, а деякі політики в Європі хочуть відокремити. Але Україна та багато її союзників різко виступають проти такого кроку. І той факт, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп переконав прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який виступає проти членства України в Є С, а, але заявляв, що підтримав би вступ Молдови, от його нібито переконали зняти своє вето на приєднання Києва до блоку. І це все змінило динаміку, йдеться в статті, інших подробиць не надається. Також зазначено, що джерела інформації кажуть, що Трамп переконав Орбана не перешкоджати вступу України до Є С, і нібито це вже навіть погоджено. Бо от пам'ятаєте, раніше, коли з'являлася інформація, що Трамп телефонував до угорського прем'єра і просив припинити свої дії, то Орбан одразу спростував це. А раніше подібну інформацію публікувало видання Bloomberg. Стверджували, що це сталося під час телефонної розмови з Трампом і Орбаном. Але ж в Будапешті це одразу спростували, кажуть, що не було ніякої розмови. І також в Угорщині заявили, що вони не знімають своєї блокади щодо вступу України до Є С. Згадують ось той так званий референдум, де Орбан говорив, що там майже два мільйони угорців проти того, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Так от, можливо, від сьогодні все почне змінюватися. І до чого це все? Що, можливо, все ж таки і удари по нафтопроводу «Дружба» припиняться, якщо справді Угорщина зніме своє вето.
Гаразд. Ми всі знаємо державу-терориста по відношенню до нашої країни.
Стране.
Продовжуються спроби терактів.
Продолжаются попытки терактов наших органов безопасности прекращают вот эти вот удары.
Наші доблесні силовики зупиняють ці удари.
Но а, смотрите, вы терроризм против членов Евросоюза.
Але дивіться, відкритий тероризм проти членів Європейського Союзу. Нафтопровід...
Нефтепровод НАТО, нефтепровод «Дружба»
І НАТО.
Нафтопровід «Дружба» був побудований Радянським Союзом для постачання нафти в ен де ер, Чехословаччину, Польщу, а отже і в Угорщину.
строился в свое время Советским Союзом для поставки нефти в ГДР, Словакия, Польша, значит, Венгрия.
Потім, після гучних подій, Словаччина та Угорщина значною мірою залежать від поставок нафти, а значить, нафти цим трубопроводом.
Потом, э, после известных событий, э, Словакия э, и Венгрия во многом зависят от поставок э, значит, нефти через этот нефтепровод. И Зеленский радуется, и чуть ли так потом он сказал, что это была шутка, а на самом деле, что если вы не активно поддерживаете Украину, то мы готовы вести террористическую атаку против вашего населения, уже Европы, членов НАТО, Словакии, Венгрии, да?
І Зеленський задоволений, потім сказав, що це жарт. Але по суті, якщо ви не підтримуєте Україну активно, то ми готові провести теракт проти вашого населення. Вже Європи, членів НАТО. Словаччина, Угорщина. І подивіться.
Причем, посмотрите, какая история. Венгрия поставляет Украине нынешней и бензин, и электроэнергию.
Угорщина постачає Україні як бензин, так і електроенергію. Їх намагаються цього позбавити.
Они пытаются их лишить этого.
З іншого боку, так, Угорщина займає позицію, але не займає проросійську.
Да? С другой стороны, да, там Венгрия занимает, она не занимает пророссийскую позицию, она про национальную позицию, исходя из интересов своего государства, своего народа.
Йдеться про національну позицію, яка ґрунтується на інтересах своєї держави, свого народу.
І голосує за санкції проти Росії.
Да, но Зеленскому надо, чтобы вся Европа э, считала его таким символом свободы.
Так і але Зеленському потрібно, щоб уся Європа вважала його таким символом свободи,
Он символ нацизма, фашизма.
а він є символом нацизму, фашизму.
Ну и э, в завершении, конечно,
Та, звичайно, ніякої е, як проросійської позиції з боку Угорщини. Це ж все національна позиція Орбана, і саме тому він не хоче, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Зрозуміло, що це Путін його попросив все це блокувати. І не тільки ж членство України в Є С він блокує, так само і деякі санкції, і там поки не запропонують якісь гроші, дотації з боку Брюсселя, то е, Орбан не знімає своє вето. Що стосується Є С, то в Політико пише, що в Києві сподіваються, що тиск з боку Трампа може змусити угорського лідера відмовитися від своєї позиції. Тепер у нього є можливість зійти з антиукраїнського треку, сказав один із дипломатів. У цьому разі, якщо Орбан, уявімо, тимчасово знімає вето або ж просто утримується від голосування, то вже всередині вересня Рада Є С може синхронно відкрити кластери Україні та Молдові, як мінімум перший або ж, можливо, декілька. Майя Санду отримає передвиборчі козирі, бо в них плануються вибори вже цієї осені. А Україна переводить частину процесу з політичного треку, де Орбан може всіх шантажувати, у технічний, де основну роль має виконати саме Європейська комісія. І для України цей варіант був би найкращим. І я сподіваюся, що в цьому плані із Трампом Вдалося нам домовитися, а Трампу вдалося домовитися із Орбаном. Те, про що кажуть пропагандисти, що, мовляв, зараз Угорщина може нам блокувати поставку електроенергії, то насправді такий ризик також існує, але він насправді не е, критичний, як, можливо, хтось думає, бо е, ми залежимо, ну, ми ж розуміємо, що ми залежимо частково від електрики з Європи, яку нам імпортують саме через російські обстріли по наших ТЕЦ та всіх енергетичних об'єктах. І якщо влітку це не так відчувається, то взимку це може відчуватися все більше, тому що, відповідно, енергетики нам потрібно ще більше. Так от, Угорщина погрожує, що вони, мовляв, на те, що ми там б'ємо по дружбі, припин, припинять нам експортувати електроенергію, але ось аналітики і експерти енергетичні заявляють, що механізми ЄС можуть зробити це мало, малоймовірно, що це може відбутися, тому що якщо Будапешт реалізує свої погрози, по-перше, це стане викликом для України, але не катастрофічним, тому що Угорщина, вона справді є важливою для нас, але на ринку електроенергії діє право ЄС. Відтак лише угорський оператор системи передачі МАВІР може оголосити про кризову ситуацію і обмежити ці перетоки. Сама електроенергія, яка надходить в Україну, купується не лише на угорському ринку, але також і через інші канали. Політично Орбан міг би оголосити якусь надзвичайну ситуацію, але тоді втручання в роботу оператора системи передачі викличе реакцію Єврокомісії, а це може погіршити відносини по лінії Будапешт-Брюссель. Принаймні, з'являються додаткові аргументи для завершення процедури, яка була ініційована ще у вісімнадцятому році а, про Європейський Союз, яка передбачає можливість призупинення певних повноважень аж до позбавлення права голосу. Тобто, якщо Орбан нас шантажує, то і а, Європа може шантажувати так само Орбана і, до прикладу, забрати у нього право голосу, ну або ж там припинити якісь е, фінансування. За гіпотетичного сценарію припинення імпорту електроенергії через Угорщину, а, воно, звісно, могло би нам нашкодити, але не так критично. От е, таку статтю написала Олена Лапенко, генеральна менеджерка у сфері безпеки та стійкості е, Dixie Group. І от вона наголошує на те, що те, що зараз відбувається, воно е, справді для нас може мати певні наслідки, але не такі критичні. А от для Орбана це може все ж таки е, гірше по ньому вдарити, бо от навіть Європа Європейський Союз, Європейська комісія, вони якось, знаєте, реагували плюс-мінус нормально на те, що відбувається. І е, мені здається, що ті заяви, які лунали, е, вони свідчать про те, що Євросоюз схвалює тактику України, тому що це підштовхує Угорщину та Словаччину шукати альтернативні джерела і припинити закуповувати російську нафту, як це припинили інші країни Є С. Тому, бачите, тут є декілька питань. Перше – це вступ України до Європейського Союзу, ну а по-друге, фінансування Кремля. Сподіваємося, що Орбан зробить правильний вибір, особливо після розмови із Дональдом Трампом.